Але пощастило, дивіться, зачепився. Нарешті, нарешті, ходив, ходив і виходив.
Лише послухайте цей звук. Знаєте, що там? А там дещо приємне.
Ну що ж, з самого ранку вирвався знову на це саме місце, далі обходити його і провірати. До речі, перший сигнальчик в мене був частина від бубенчика, одна сторона пізніше вам покажу, і нічого такого особливого. До речі, в мене є гарний був сигнальчик кольоровий, хоча я 50 на 50 думав, що це фольга, але ні, друзі, не фольга, це 100%, зараз я вам покажу. Так що, друзі, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. І не забувайте, друзі, що ваші лайки — це для мене величезна мотивація ходити та показувати і шукати якісь гарні, цікаві речі. Ну що, ви готові? Давайте дивитися.
Я вже, в принципі, все покидав, рукавиці, металошукач, і ось ця є знахідка, славно, звісно, взагалі не глибоко. Що я можу казати? Тут потрібно насправді дивитися. Дивіться, подвісочка. Ух-ху-ху, лише гляньте, лише гляньте, яка краса. Це в мене другий сигнальчик. Ай-яй-яй, зігнута трошки. Але нічого страшного, зараз ми спробуємо відмити, і я вам спробую показати, що це. Лише зверніть свою увагу, дивіться, яка краса. Яка краса. І вушко у нас цілесеньке, ну і в принципі все. Інша сторона у нас просто плоска. Гарна знахідка, не так? Вау. Забираємо та продовжуємо далі свої, друзі, пошуки. Ну, непогано, це все у нас починається.
Лише послухайте, маємо потужний сигнал, я ще навіть взагалі не копав. Щось має бути цікаво, я думаю. Сподіваюся, що не гільза. Ну що ж, пробуємо. Опа. Щось викопав. Тутай. І що це в нас? А, друзі. От вам і потужний сигнал. Корок від горілки. І таке буває. Ну, сигнал такий у нас доволі непоганий. Він помінявся. Та ні, не помінявся. Ось бачите, друзі, що то онлайн знімати. Мусор від патрона. Ну нічого, ми продовжуємо далі.
Був у мене трошки дивний сигнал, закидав в колір, то в чорний. І що ви думаєте? Думаю, розкопаю. Викопую. Ось таку в нас пряжечка. Металева, на превеликий жаль. І думаю, друзі, перевірю ще раз ту саму ямочку. Там тепер зрозуміло, чому в колір закидало і чорний. Я ж думав, що монеточка. Ні, не монеточка, здається, що гудзичок ось такий. Лише гляньте. Чи це в нас... Ні, все-таки гудзичок. Я думав, що це в нас якась нашивка. А ну зараз спробую більш-менш такого, знаєте, пропчихати і вам показати. А тут, бачите, дивіться, я не знаю, чи вам покажеться, воно вже підсихає. Залишки позолоти. Ось жовтий метал, дивіться. І це в нас по кругу.
Тобто, непогано, непогано, цікавий. Ха, цікавий, цікавий. Шкода, що вушко нас обломате, ну нічого страшного. Трошки вже насправді немало шлях уже пройшов, але все одно щось вже не той результат, який був в попередньому відеороку. Ну нічого страшного, все-таки ходжу. Є тут і кераміка, так що мені немає куди спішити. Слухаю фактично всі сигнальчики, ну і копаю всі сумнівні. Ну що, продовжуємо далі копати. Нарешті, нарешті, ходив, ходив і виходив. Те, що я люблю, ще й цілесенький. Який малесенький хрестичок із вушком. І глибина в нас така неглибока, зверніть свою увагу. Зараз спробую трошки пропчихати, та вам, звичайно, що покажу. Гарний такий. В принципі, стандартний, нічого такого особливого, але все одно радує те, що він цілесенький. Лише гляньте, який красивий. Ну, просто в мене бракує слів. Гарний, ще й цілесенький. Супер, непогано це все в нас виходить. Ну що, я далі продовжую свої пошуки. Думаю, що сьогодні більш-менш буде результат задовільний. Тому, друзі, в мене там ще залишилося трошки походити цю територію і буду рахувати, що я її трошки виходив. Хоча там ще знизу потрібно перевірити, що там робиться, чи там мусор один, чи там теж щось є. Ось такого цікавого. Друзі, не пройшло і 10 хвилин. 10 хвилин від попереднього хрестика. І що ви думаєте? Так, саме він. Давайте дивитися разом. Дещо спробую вам ще показати. Ось дивіться. Низ нас від посуду. Ха, гарна така рижа, груба. А, до речі, давайте до нашої знахідки прийдемо, дивіться. На превеликий жаль, він ломатий. Ага, тільки одної частини, вушко у нас є, бачите, чого немає. Бокової частинки. Вау. Дуже шкода, дуже. Ну і щоб знайти, мені здається, що це просто зараз нереально. Ну, в принципі, такий хрестичок пізніше вже спробую відмити, якщо там ще водичка залишиться. Ну, а ми продовжуємо далі свої пошуки. Знаєте, чому онлайн не виходить копати? Лише гляньте, це тільки малесенька частина. Ось тут і в самому низу це в нас фольга. Я не знаю, вона закручена, хтось її тут спеціально понакидував, дуже багато сміття. І це сміття я, в принципі, мушу копати, тому що, щоб не пропустити. Так що самі розумієте, чому не виходить. Я би міг би копати онлайн, да, поставити штатив і пробувати. Но це дуже багато часу займе, тобто, напевно, за весь час я би тільки одного хрестика би знайшов, а купа мусору. Тільки дарем би включав камеру. Ну, ми продовжуємо шукати, дякую за розуміння. Щось подивимося, що з цього вийде. До речі, друзі, хочу з вами поділитися в майбутньому. В майбутньому є такі плани купити екшн камеру. Ну, набагато би було цікавіше, на мою думку, копати онлайн, так? На дві камери, точніше. Ось так. Ну що, ми продовжуємо далі шукати. Кажу, це лише в планах в майбутньому. Зараз поки хотілося би, ну. Так що ми продовжуємо далі шукати.
Я би насправді не сказав, що малесенька ямка, але гляньте, якого красення знайшов. Ножичок у нас доволі в такому непоганому насправді стані. Гарно, гарно. Забираємо. Такі знахідки насправді я трошки люблю. Особливо, якщо це вістря або якась сокирчина. Вирішив трошки, друзі, перепочити та трошки пообідати. І продовжимо далі шукати. Погода просто, просто неймовірна. Чудова, теплесенька, весняна. Лише гляньте, що вдалося мені знайти. Думав, що це в нас чергова фольга. Але ні. Тільки що це таке було, дивіться. Щось доволі таке цікаве, лише гляньте. Взагалі на поверхності було. Що це таке? Бог його знає. Ну, щось їхнє, мені здається, щось їхнє. Цікаво. Та й цікаво. Гляньте лише. Напевно, можливо, ось тако мало би бути. Я так думаю. А як насправді, то не знаю. Цікава річ. Цікава. Ну що, забираємо та продовжуємо далі. Лише послухайте цей звук. Знаєте, що там? А там дещо приємне. Ось він. Фу, в мене аж руки трясуться. Хрестичок. Лише гляньте, який малесенький. Тут же вушко у нас, бачу, відломате. А ну, зараз спробую його відмити і подивимося, чи він цілесенький. До речі, є багато різноманітних знахідок, які я вам там не показував. Здається, що це в нас була частина від браслета чи від чого. Ну, пізніше все обов'язково вам покажу. Ну що, зараз спробую відмити і подивимося разом. Ну що ж, відмив, і мені здається, що у нас ще одного фрагменту, тобто знизу не вистачає. Якби він і цілесенький, але все одно низу не вистачає. Мені здається, низ має бути ось такий, як бачите, по бокам. Ну, тим не менш, забираємо. Чудово. Я вибачаюся, друзі, можливо, вам покажеться, що в мене і руки трясуться. Ну, блін, адреналін я сьогодні 100% вхопив. Знахідок, ну, просто неймовірно. Дуже багато, але хочу сказати, що і мусору тут і дуже багато, особливо чомусь фольги. Фольги та різноманітних там дротиків, металевих якихось предметів. Ось так. Ну, в принципі, я нікуди не спішу. Якщо чесно, я собі вибрав просто територію таку невеличку і виходжу в крок в крок. Ось так. В принципі, якось так. У мене, в принципі, є що вам показати. Я думаю, що ви підтримуєте лайком, або, звичайно, що дизлайком. Так що якось так. Спочатку, коли викопав, думав, що це якась поднавісочка. Ні, хрестик, я вже його відмив. І ось такий в нас хрестичок. Забираємо, звичайно. Фу-фу-фу-фу. Тільки раз лише вкопав і гляньте, щось тут є. Добре, що його просто не зачепив. Що це у нас?
Здається, що це у нас так. Патані, дивіться, яке гарне. Накосник був, так? Просто він, бачите, розкручений, на превеликий жаль. Я подумав, що це у нас перстень якийсь. Ну нічого страшного, і цьому якби трошки радий. Трошки, трошки, трошки. Ну що, непогано. Я його, в принципі, шукаю, а він ось тут. Зараз вам покажу, який красень. Красень і цілесенький, друзі. Так, цілесенький вушко у нас є. Приємна знахідка, приємна. Ну що, зараз спробую відмити і вам покажу. Так. Ми сьогодні із вами вже такого знаходили. Пам'ятаєте, тільки без нижньої частинки. Я казав, що нижня частинка мала б бути така, як по боках. А ось тут, зверніть свою увагу, цілесенький з вушечком. Все як потрібно, все як потрібно. Оце да. Це просто неймовірна, друзі, краса. У мене просто і слова бракують. Дивіться, скільки років пройшло, скільки років пройшло, а як все-таки вони знали, як робити, які форми. Ну, все-таки люди не стояли на місці, щось нове придумували. Ай, гарно, гарно. Забираємо. Вже починає потихеньку сонечко заходити, але це нічого страшного, в нас ще є буквально походити з годинку, з півтора цю територію там, <laughs> де я задумав походити, я її сьогодні обов'язково пройду. І в мене там ще залишається низ пройти там трошки. Ну, на низу я скажу 50 на 50. Можна щось знайти, а можна взагалі нічого не знайти. Так що якось так, але треба завжди кругом все пробувати. Погодьтеся, ну що, шукаємо далі. Нарешті я його знайшов. Я думаю, чому їх тут немає? Шнарпнель металошукач бачить дуже гарно, а гудзик гірку взагалі не бачить. Насправді я так думав, а насправді, а скоріше за все їх там, де я ходив, взагалі можливо і не було. Якщо було, то глибоко. Не про це. Дивіться, все-таки знайшов одну з вушком, як я люблю такі знахідки. Страшенно. Ось тільки що знайшов ось таку штуку, якусь незрозумілу. Ось тут у нас два каміння. Один камінчик, бачите, рухається, на превеликий жаль, а дивіться, інша сторона. Ви бачите, щось тут зображено? Я тільки не можу зрозуміти, що це таке в нас було, якась накладочка чи що. Але чому камінець розпилений на двоє? Я так зрозумів, що він має випасти. Він випаде з часом. Але цікава така річ, гляньте лише. В кого які підозри, що це? Можливо, якась прикраса була того часу. Але дивно, що простий камінчик просто взяли і поставили. Забираємо. Непогано, гарно, гарно. Я би ще знати, що це таке було. Я навіть і не знаю, як це рахувати, щиточок, не щиточок від персня. Ну, бачите, не цілесенький. Малесенька така частинка від нього.
Да, прикро. Хотілося б насправді знайти цілесенького. Ну що маємо, те маємо. Тут ще буквально походжу за якісь 10 хвилин та буду, друзі, закруглятися. Вистачає на сьогодні копати. Щось я втомився. Тут ще ходити і ходити, ще, напевно, на один день роботи точно буде.
Нічого собі, ви тільки гляньте, який сьогодні у нас із вами результат. Доволі таки непоганий, я вам скажу. Не кожного дня стільки можна в лісі знайти. 1, 2, 3, 4, 5. Можна рахувати, що 5 хрестиків, одна паднавісочка. До речі, я вам ще не показував в чужій ямі. Чисто в чужій ямі знайшов перстень. Я його навіть не мив, але це 100% перстень. Так що, друзі, до речі, що я вам ще не показував, зараз покажу так швидесенько. Підкажіть мені, будь ласка, що це таке? Зараз вам краще спробую показати. Я не знаю, я лише малесеньку таку частинку знайшов, дивіться. Цікаво, ні? Бог його знає, що це таке. Ну, я маю таку схожу ще. Теж одну частиночку. Краще треба відмити і показати. Ось бачите, щось воно таке. Можливо, частина від браслетика, можливо, ні. Ага, до речі, по поводу браслетика, ось вам і частинка браслета. На превеликий жаль, гломата. Ну, таке, можна забирати. Металопластика. Таке, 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 сяке. А, до речі, бачите, я вам казав, що камінчик якби відпаде. Він відпадає. Так що, друзі, буду вдячний вам за допомогу, щоб ви підказали, що це. До речі, був що знайшов, ще я вам не показував ось таку частину браслета. Хто копає по Київській Русі, знає, що це у нас браслет, це не простий не дротик закручений. Не пам'ятаю, чи я показував таке, чи не показував, так і не зрозумів, що це. Так і не зрозумів. Схоже на луницю. Ну, я щось в мене думки розділяються. Не знаю, що це, але красива річ. І що я можу сказати? В принципі, друзі, в нас ось такий результат.
Насправді, друзі, заморився. Ну воно сьогодні було того варте, погодьтеся. Не кожного дня ось такі гарні чудові знахідки знаходяться. Дякую, хто приглядав. Всім до побачення і бережіть себе. Всім пока. До наступної зустрічі.